У меня болеет брат шизофренией. То опасно это как бы была угроза жизни, то есть соседям даже тем же. То я поехал домой. У меня есть брат и мать. Все, больше у меня нема никого.
Розглядати зазначене кримінальне провадження.
Якщо вона добровільно звернулася з клопотанням до слідчого прокурора суду.
Я ж не такий вже розбойник чи бандит, убивця. Я зараз піду, і я, чесно сказати, я не шкодую. Я прожив трохи. А зараз одне бажання побачити матір, сестру, командування. Їм все одно. Їх на виїзді з нами немає. Недалеко від нас сидять. Єдиниці є людей з коментарів, які йдуть зі своїм підрозділом. За рідних. Оце єдині люди, за яких я дійсно вертаюся і піду. Я за себе не переживаю, аби їм спокійно було.
СЗЧ – це як клеймо для військовослужбовця. Яка задача ставиться на підрозділ, вона повинна виконуватись в будь-якому випадку. Певний відсоток того, що розповсюджується вся робота на меншу кількість людей, так ми відчуваємо це.